Декілька років поспіль у Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки та парку 900-річчя працює кафе «Луцька Венеція». Як розповідає автор проєкту Леонід Баглай, це не просто кафе, де можна попити кави чи з'їсти морозиво або тістечко. Це атракція, де можна орендувати човен та поплавати у водоймі поряд. А ще тут постійно влаштовують різні тренінги, акустичні вечори та тематичні фестивалі. Однак
Ми стикнулися з такою ситуацією, що у нас трохи замало місця. І умовно, якщо останні роки ми проводили до 70 заходів в сезон, то просто в подальшому люди, які подавали заявку на проведення різних заходів, не було де їх розміщувати.
тому Леонід Баглай почав шукати зручну і активну локацію, де можна було б облаштувати новий, більший і значно доступніший для усіх креативний простір. Для цього ідеально підійшло кафе «Росинка», розташоване на центральній площі при вході до парку Лесі Українки. Власницею кафе вже багато років є Інна Карпичева. Тож разом з Леонідом вони вирішили створити колаборацію і реалізувати новий проект – особливе кафе з вільним простором та відкритою сценою на даху закладу.
Ця сцена дасть можливість проводити різні заходи на цій площі. Я хотів би, щоб ця сцена була якби іменована сцена 364, того що 364 дні вона буде доступна для людей. Тобто будь-хто бажаючий може подати заявку і провести свій захід на цій сцені. Хай це буде танцювальний вечір, хай це буде день літератури, чи кіно, чи просто живої музики.
Більше того, ініціатори проєкту забезпечать проведення заходу світлом, звуком, проектором та екраном.
Обладнання, яке знаходиться в нас, а це відео, звук, це все те, що нам презентували наші гості.
Леонід Баглай вже давно виношував ідею створити локацію, де також буде можливість проводити танцювальні вечори.
Одеса, Львів, Київ, а в Луцьку такого ще нема. Простору, де люди можуть реалізувати себе там, в танцях. І це не має бути якась особлива там дискотека. Це мають бути танці для старших, танці для молодих, танці для професіоналів, для аматорів.
Концепція кафе буде такою ж, як і у Луцькій Венеції. Жодного алкоголю, тільки натуральні напої і правильне харчування. А ще організатори обіцяють декілька цікавих фішок. Тут облаштують вільну бібліотеку, де кожен зможе принести, обійняти або взяти книгу для читання, столи для шахів чи інших настільних ігор і фортепіано. Не забули також і за тих, хто веде активний спосіб життя.
Так як наш парк стає більш все спортивним і він притягує сюди людей, які ведуть здоровий спосіб життя, от, хочеться для них також створити якісь комфортні умови. Ну, якось щось супер умови, не знаю, чи вдасться зробити, але душові кабіни, а саме трапи на літній період ми зможемо поставити. Тобто люди зможуть прийняти якийсь холодний душ, наприклад, літом, або ж також помити ноги, лапи своїм улюбленцям, яких вони вигулюють в парку.
Наразі тут завершуються ремонтні роботи, і після того, як приміщення повністю засклять, організатори обіцяють влаштувати для гостей відкриття нової цікавої локації у Луцьку.
Сама ідея є і саме головне – це не створення ще одного кафе, яких вже достатньо. Сама ідея є створення ще одного культового місця, яке буде притягувати не тільки як міщан, а й туристів. Тобто люди мають йти не на каву, люди мають йти на людей, вони мають йти на емоцію, вони мають йти на подію, вони мають йти, щоб розвиватися.